Привіт! Я вітаю тебе на своєму каналі. Тут все про психологію. І сьогодні ми розберемо таку класну і важливу тему, як стати жінкою, яка обирає. Чи відчували ви колись, що часто знаходитесь в якійсь позиції очікування, що не ви обираєте, а вас обирають? Вам скажуть, коли і куди ви підете, і коли і що ви будете робити. Це дуже часто відчувається з чоловіками. Як тільки чоловік позвав вас на побачення, ви одразу відкладаєте всі свої справи і біжите до нього. Але не ви обираєте, а він обирає. І такі жінки часто чекають, чекають, коли він напише перший, а я не буду цього робити, буду чекати. А коли він запросить мене там на свято, коли познайомить з друзями, і чи буде він готовий до чогось серйозного. Але правда в тому, що якщо ти в режимі очікування, то чекати ти будеш завжди. Тому що люди мають таку природу, вони не будуть цінувати тих, хто максимально зручний і постійно готовий чекати і не робить ніяких дій сам. Я сама колись жила в такій позиції, і я раніше не обирала чоловіків, хлопців, да, коли я була там, вчилась в коледжі, я зустрічалася з якимись хлопцями, і я себе колись зловила на думці, що я їх взагалі не обирала. Вони мене обирали, а я така просто, ну окей, <laughs> ви мене обрали, ну давайте. Потім в мене піднялась навіть така агресія на себе, як це так, да, я вже <laughs> прожила там якийсь період життя, і я ну, не обирала нормально. І для мене це прям було, знаєте, таке відкриття, що а я, виявляється, можу обирати. І це так класно, бо одразу твоя самооцінка підвищується, твоя цінність підвищується, і люди починають до тебе теж ставитись по-іншому. І так, звідки береться ось ця штука, що нам треба чекати, і ми не маємо права вибору? Вона береться з дитинства, коли ми в дитинстві не мали права вибору. Елементарний приклад, я нещодавно була в салоні краси, і там прийшов тато з сином на стрижку. Тато стригли, а потім сина. І був момент, коли жінка-парикмахер, вона питає у хлопчика, а хлопчику років, ну, десять, в нього вже є там якесь своє я, его, свої бажання. І жінка питає у хлопчика, тобі як чолку там стригти, так чи так? І тут папа вривається, такий каже, йому тільки ось так, там він якось сказав. І знаєте, я прям спеціально подивилась на реакцію хлопчика, видно було, що він не хотів таку форму, як там сказав тато. Але він так зажався, промовчав і все. Все. Людині, дитині не дали постригти чолку, як вона хоче. Уявіть, що з цим хлопчиком буде в дорослому житті. І ось звідси, якраз от з таких от моментів зароджується наше ось це «я терплю, я не знаю, чого я хочу, хай мене обирають, я взагалі не знаю, що таке вибір, того що я з дитинства не можу навіть обрати, в чому я буду ходити, або яку зачіску я буду носити». Подивіться, як, яке життя, яке дитинство мали ви, наскільки часто вам давали право вибору. Це не дивно, що ми не вміємо обирати, що в нас немає цієї функції, да? У нас немає цього Цього налаштування, цієї думки, що я можу вибирати. Звичайно, в цьому наші батьки не винні, тому що вони самі росли в такому середовищі, і вони нам передавали тільки те, що самі знали і вміли. Але дуже важливо від цього від'єднуватись. Людина дуже страждає, коли вона розуміє, що вона це не обрала. Навіть далеко ходити не буду. Я пам'ятаю свої приклади, коли я вчилась в школі, і мама мене змусила <laughs> носити таку дублянку. В ті часи вона була важка, вона ще була вся в підлогу, дуже довга. І вона така була, ну взагалі мені не подобалася. Це прям категорично було не моє, не мій стиль. Але мамі, якби, певно, в неї не було там грошей, щоб купити мені якусь куртку, яку я хотіла. І вона мене змусила в ній ходити там всю зиму. Ой, ви б знали, як я пручалась. Я, я навіть не могла рюкзак вдягнути на плечі, бо ця дублянка, <laughs> вона була дуже важка, я не могла руку прям підняти. І я навіть приходила в школу раніше за всіх, щоб швиденько скинути цю дублянку, і все, <laughs> начебто це не я в ній прийшла. Хтось інший, але не я. Це, до речі, була єдина ситуація, коли мама прям, ну, якось відмовилась чути мої бажання і змусила мене якби отак от ходити, але я її спалила. <laughs> Я довго не змогла ходити в ній, я її спалила і сказала мамі, що я не знаю, де вона, просто, напевно, хтось вкрав. Мама так засмутилась, така, ой, все, прийдеться куртку купляти. Але не всі навіть, знаєте, люди можуть ем, навіть, ну, дати, скажімо так, діяти, да, в таких моментах. Багато дітей, вони так проковтують. Я теж проковтнула в моменті, але все-таки потім я якби позбавилась цієї річі, хоч і нечесним шляхом. Але ж не всі такі, да, багато є дітей, які терплять і які там ходять постійно, носять те, чого вони не хочуть, і роблять те, чого вони не хочуть. І потім вони йдуть з цим в доросле життя, і їх обирають, їм говорять там, де працювати, як вдягатись, що робити. І, звичайно, коли людина така, да, в дорослому житті проявляється, ми не відчуваємо її цінності, тому що в неї не розкрита ось ця а, агресія. Агресія дуже подавлена, тому що в підлітковому віці, да, батьки забороняли нам її проявляти, бунтувати, там, показувати свій характер. От подумайте, наскільки часто дітям раніше дозволяли там фарбувати волосся в рожевий, там, зробити пірсинг, тату. Це зараз у наших там дітей вже є можливість це робити. Ми не мали такої змоги проявлятись, заявляти про свої бажання, казати, що я хочу так, я хочу так і хочу так. Саме тому це не здивування, що зараз в нас немає цієї функції, а я хочу, а я можу вибирати. Це не кінець світу, і цю агресію можна розпакувати, її треба розпаковувати. Тоді ви починаєте, знаєте, брати від життя своє. І от коли жінка починає отак от розквітати, і вона знає, що вона обирає, що вона обирає навіть чоловіка, що вона обирає, як вони будуть жити, да?
У жінки з'являється дуже такий магнетизм великий, і чоловіки дуже сильно реагують на цей магнетизм, тому що жінка автоматично зчитується: я не жертва, я знаю собі ціну, я можу обирати, і я можу обрати не тебе. І ось я не знаю, чому так, але людина починає цінувати тільки коли має оце відчуття. Висновок такий, що е, в першу чергу треба подивитись в наше дитинство, де заблокувалась наша ось ця агресія, красива така, знаєте, здорова агресія, де нам, жінкам, сказали: будь тихенькою, тобі не можна там якісь свої бажання мати. Да? Мені часто теж мама казала: губа не дура, да? Там розмріялась. От, і моїм клієнткам також це часто казали, що сильно багато хочеш, виростеш, потім сама собі будеш це мати, а мені зараз таке навіть не говори. Ми там, треба жити скромно, да, дуже тихенько. І на підсвідомості, навіть коли в нас, у дорослих, вже з'являється ось ця можливість жити класно, да, то інколи навіть страшно це зробити, бо треба ж начебто бути солідарним зі своєю сім'єю і жити дуже тихенько і не висовуватись. Ось ці паттерни можна змінювати, але для того, щоб змінити будь-яку ситуацію, будь-який паттерн в своїй системі, треба це усвідомити. А для того, щоб це усвідомити, треба піти і покопатись, як я жила, да? Що я відчувала в дитинстві, як мене там подавляли, чи мені давали проявлятись, як це зараз впливає на моє життя. І потім, коли ви, наприклад, випишете собі це на папір, ви зможете вже з цим щось зробити. І жінка, яка обирає, це не та жінка, в якої все ідеально. Це та жінка, яка не губиться в чужих бажаннях, а в першу чергу знає, як задовольнити свої бажання. Це ми все будемо розбирати на моїй терапевтичній програмі «Любов починається з тебе». Якщо ви хочете детальніше дізнатись, як розпаковувати цю агресію, звідки все це починалось, як дійти до того, щоб бути тією жінкою, яка обирає сама, все це я розібрала в своєму відео «Формула зрілих стосунків. Як за п'ять тижнів вийти з болю і повернути любов до себе». Я дякую тобі за перегляд цього відео, підписуйся та залишайся зі мною.